Доброго дня, ми з України. Приїхала до нас посилочка. Чотири рації. Дуже дякуємо за це волонтерським фондам Новий Боратин і Є Сила, які долучилися до збору коштів, а також Анна Мосон, Херсонська область, також Анастасія Скок. Величезний внесок зробили. Дуже вам дякую. Приїхали ще тепловізор, бінокль, свічки, лопати, пральна машинка. Оля, дуже дякуємо тобі, вона нас виручає. Е, кавоманія. Дівчата, також дуже дякуємо. З хлопцями любимо смачну каву попити. Це дуже приємно. Дякуємо хлопцям з організації UArt Life, військова пошта, за доставку автомобіля. Також це дуже приємно. Хлопці молодці, працювали швидко, якісно, і ми вже на ньому, на ньому працюємо. Також за надані смаколики хочемо подякувати торговій марці Копичинецькі ковбаси, торгова марка Святко, також ковбаски нам пере-, передали. Два колеса на запаску, незамерзайка, буржуйка. Також дякуємо, Іван Васильович. Дякуємо батькам, дякуємо братам, дякуємо Тернопільській, Тернопільській області, родичам, друзям. Дякуємо з Львівської області друзям, дякуємо з Вінницької області, друзі моїх батьків, які теж включилися, величезно вам дякуємо. Ось, е, куми, знайомі, всі, хто долучився до нашої, до нашої роботи, нам надзвичайно приємно і дуже необхідно насправді, бо разом ми сила, разом ми Україна, і все буде Україна.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає.